Нещодавно відреставрований шедевр Леонардо да Вінчі «Мадонна з немовлям і Святою Анною» та подвійна версія Мони Лізи – головні приваби нової виставки у Луврі, яка дає відвідувачам змогу зануритись у творчу спадщину великого майстра епохи Відродження.
La Sainte-Anne, qui est le dernier tableau de Léonard de Vinci, est vraiment un projet sur lequel il a travaillé pendant vingt ans.
Свята Анна – остання картина Леонардо да Вінчі, над якою він працював двадцять років.
vingt ans de méditation, de perfectionnement d'un projet.
двадцять років роздумів, вдосконалення, і це лише часточка спадщини Леонардо, що дозволяє нам простежити всю послідовність його творчості.
Et c'est le seul projet de toute la carrière de Léonard sur lequel on puisse vraiment retracer la, toute la continuité de son projet.
Ми можемо наблизитись до його медитації, його уяви, його сумнівів, фактично можемо зрозуміти функціонування цього неймовірного генія італійського Відродження.
On rentre vraiment dans l'esprit de Léonard et on comprend bien toutes ses méditations, ses réflexions, ses hésitations. On comprend en fait le fonctionnement de ce génie incroyable de la Renaissance italienne.
Виставка об'єднує близько ста тридцяти ескізів та етюдів як самого Леонардо, так і його учнів. Ще один гвіздок виставки – подвійна версія таємничої Мони Лізи. Відновлена картина одного з учнів майстра в даний час вважається такою, що була написана одночасно з оригіналом. Мона Ліза з музею Прадо – ще одне підтвердження того, що техніка, яку використовував майстер, була занадто складною для того, аби її можна було відтворити.
Alors la Joconde du Prado, elle est vraiment métamorphosée parce qu'elle a été restaurée tout récemment.
Джоконда з Прадо має нове обличчя, адже нещодавно була відреставрована.
C'est la première fois qu'on la voit depuis quelques semaines là.
Вперше після реставрації її представлено лише кілька тижнів тому.
Elle avait en fait autour du visage un fond complètement noir.
Раніше навколо її обличчя все було чорне.
À un moment de son histoire, on n'aimait plus le paysage et on avait décidé, le propriétaire avait décidé de le recouvrir entièrement de noir.
Якось її власник вирішив, що йому не подобається краєвид, і тло цілковито замалювали чорною фарбою.
Alors à l'occasion de, la, de cette récente restauration, on redécouvre ce, ce fond de paysage.
Завдяки останнім відновленням ми можемо заново відкрити цей пейзаж. Це було немов откровення, оскільки стають явними чимало деталей, яких не видно на оригінальній картині.
C'était une très grande révélation parce qu'il nous apportait beaucoup de détails que l'on ne comprenait plus sur notre original, évidemment qui était invisible ici.
Цікаво, коли порівнюєш версії учнів з версією самого Леонардо, в цьому разі Мону Лізу з музею Прадо та оригінал з Лувру, стає зрозуміло, що учні навіть не намагалися наслідувати майстра в його живописних ноу-хау.
Alors ce qui est fascinant lorsqu'on compare les versions d'atelier avec les originaux de Léonard, et entre autres entre la Joconde du Prado et la Joconde du Louvre, c'est que les élèves ne cherchent même pas à imiter le maître dans son savoir-faire pictural.
Вони використовували таку саму блакитну палітру, розміри картин такі ж самі, як Леонардо, вони використовували ті ж самі живописні ефекти тощо, проте ту тонку гру світлотіні, те, що ми називаємо сфумато, цього вони навіть не намагалися наслідувати, оскільки добре знали, що ніколи не досягнуть цього.
Ils utilisent les mêmes pigments très riches, hein, on a encore ici du bleu lapis lazuli, c'est les mêmes dimensions que Léonard. Ils cherchent vraiment à soigner l'exécution picturale, mais tous les effets de peinture de Léonard, qu'on appelle le sfumato, c'est-à-dire ces transitions extrêmement raffinées de l'ombre à la lumière, ils ne cherchent même pas à l'imiter parce qu'ils savent qu'ils n'y parviendront jamais.
Це мистецтво, яке ніхто і ніколи не зміг би досягти, і якого ніхто ніколи не досягнув за цілу історію живопису.
C'est un art vraiment inégalable et inégalé dans toute l'histoire de la peinture.
Виставка «Свята Анна. Останній шедевр Леонардо да Вінчі» відкривається для публіки двадцять дев'ятого березня і триватиме до двадцять п'ятого червня.